Друзі, всім привіт! Проводимо чергове тренування. Третє вже. Ось таке місце вибрав вже. Нове місце. Скажу зараз чому. Тому що друге тренування було спонтанне, скажімо так, я їхав і я вирішив взяти з собою голуби. І воно було для мене трішки невдале. Поясню чому. Три штучки не прилетіли. Не знаю, яка причина, чому. Три штуки немає. Може, ще долетять, не знаю. Я їхав на роботу і вирішив взяти їх і випустив трішки з іншого напрямку. І це повпливало, що голуби розбилися, не знаю, яка причина, прилетіли. То мені вже сказали вдома, що прилетіла одна частина, а потім долітали. Три штуки немає. Цього разу я вже вирішив трішки змінити місце. Відстань десь приблизно 15-17 км, точно не знаю, потім на карті гляну точніше, скільки десь приблизно є. Ну, я так їхав, вже те місце бачив, тут від траси буквально 50 метрів, але тут гарне таке. Так, сонце в цьому напрямку, а летіти нам в протилежному напрямку. Зараз їх випустимо. Побачимо. Так, голуби ніби гарно в формі, почали линяти дуже. Деякі ще ні, деякі вже бачу і там і вже не знаю, яке шосте чи сьоме перо навіть кинули. Щось я навіть не побачив, що так сильно і активно, як пішли. Так, все, вони вже відстоялися. Випускаємо, побачимо. Сьогодні появилось більше трошки часу, неділя, пізніше їду на роботу, то вирішив відвести. Хай ще раз пролетять. Друге тренування було теж приблизно десь на таку відстань. Ну, може там 12 кілометрів було. Тут десь 3-4 кілометри різниці, трішки далі. Але я кажу, що попереднє тренування було для мене трішки невдале. Як то кажуть, якщо тренувати, то треба тренувати голубів відповідно приблизно до напрямку змагань. Ну, плюс-мінус там кілометрів 20 в сторону, 20 в сторону, а я поїхав в іншому напрямку і вирішив їх взяти з собою, що вони просто потренувати. І це було помилкою. Та голуби прилетіли, але, як то кажуть, не так, як має бути. Так, я гляну по сторонам, нічого, яструба нема, ворони нема, нічого не летить. Можна випускати, так. Зараз я їх підготую.
Ой, провода. Треба було далі від'їхати, а далі йде нижче. О, все, піднялись вище. Бачите їх? Ось тримаю. Так. Кружок, кружок. Вибачаюся, сонце очі світить, я їх не можу. Вони почали підніматися, не знаю, буде на камеру видно, не буде. Ось вони. Кружляють, кружляють, о. Все, я їх не знаю, бачите на камеру, не бачите. Все потихеньку починає зміщуватися в напрямку дому. Добре, випустили ми їх 7:15. Так, все, я їх вже не бачу. Пішли в напрямку дому. Все добре, друзі. Приїдемо додому, ще включимося. Покажу, прилетіли, не прилетіли. Все. Всім пока.